Всем привет, з вами я, Ваня. Ми сьогодні будемо показувати обзор от на такий самолёт. Ну що, погнали. Значить, перейдемо до фігурки. Фігурка от така. Досить непогана. Чекайте, я камеру настрою. От така фігурка. Ззаді сюди можна щось прикріпити. Тут бронежилет. Йомай. Йо-моє. Тут бронежилет зйомний. О, він тут отака зона. Знімається. Та не падай, йой! Не можна падати. О. Він ось так знімається і лишається от так. Зберемо. Отак він буде виглядати без бронежилета. Бронежилетом краще трошки виглядає. От так. О, ну перейдемо до автоматів, пістолетів і цього всього. Тут є. Я був у шоці, але тут є кулемет отакий. Він дуже крутий. Він прям дуже-дуже-дуже крутий. І може знімлю відео про мої окопи ЗСУ. Отак він тримається. Зараз я вам покажу. На такій фігурці. От так. Сюди можна типа на що скласти. І воно буде. Ну, добре. Далі тут був бінокль такий. Тут був ще такий автомат. Не падай, будь ласка. Все. Тут був ще такий автомат. Такий. Тут був ще ножик, але я його десь загубив. Ну, так, значить, перейдемо до автомату. Ой, вже я говорю до автомата, до самолёта. Такий у нас самолёт. Такий.
Він, коротше, тут ці штуки, вони крутяться, вертяться. От. Ну, можна ним гратися, але я з ним граюся за русский. Ну, коротше, тут він на русского похожий. Він зелений. Тут далі є така штука. Показано на картинці, що вона стріляє. І типу, що типу вона стріляє. Можна вважати, що да. Отака крутиться, все добре. Далі ззаді є така. Ну, типу, теж щось типу ракет. Такі ракети. А таке ще знімається, але просто вам покажу, що це таке. Тут їх дві штуки. Набор крутий. За все, за фігурку, за автомати, за це все. Дуже він крутий. Кстати. Коротше, коштує 130 гривень. Це і не мало, і не багато для такого набору. І я цей набор рекомендую, він дуже крутий. За дуже крутий. І з вами був Геко і всім пока. А, кстати, підпишіться на мій канал, поставте лайк і все. І поставте ще цього дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. І там ще є нова функція, якщо ти нажимаєш на дзвінок, то там буде нова одна така штучка прикольна. Але добре, з вами був Геко і всім пока.